Як ж багацько ігор існує, про яких можливо розказати. Та й квест монстр дівчат має колись вийти. Хм, а що тут у нас? Honkai Star Rail. Подивимось.
Several days later.
Фух, скільки там то відео на каналі нема. А, бляха. Хм, ну час щось то робити. Ну, здоров, з вами я, Желе, який ніколи не буде грати в маджонг в серії ігор Якудза та поза ними. І що там у нас сьогодні на столі огляду? І це Honkai, Зірка Залізо від великої та водночас маленької інді-студії MiHoYo, які вже дали голос головному герою, але тільки в думках і не дадуть в діалозі. Вибачаюсь трохи, занесло. І так, що воно таке, цей ваш залізна дорога? А це Raid Shadow Legends. Добре, добре. Це в своєму роді джей ар пі джі, але від китайців та без тонни скілів і божевілля. <laughs> Добре, добре. Поясню, що бойовці у нас тут є. Покрокові бої, знаєте такі? Хто першим атакує з персонажів та ворогів, визначається характеристикою швидкості. Я б сказав ініціативою, але то не та гра. Кожен хід персонаж може зробити одну з двох дій. Тобто у вас є дві дії. Або ви атакуєте стандартно, або використовуєте скіл, який залежно від персонажа різний. Наприклад, у головного героя є дамаг на трьох противників, а у іншого персонажа, яку буквально можна перекласти, як сьоме березня накладує щит на союзника чи на себе, але ж то скіли тратять ресурс для використання скілів, який відновлюється через прості атаки. А, то його, нащо персонажам якісь показники, що якийсь руйнівник та фізичний. А це, а це клас, тобто руйнівник, то у нас боєць, який може вносити дамаг та жити довше. Фізична – це стихія. А. Так-так, фізичні удари – це стихія, а в самій грі є сім стихій та сім класів. І нащо, ви запитаєте, ці стихії треба? Я сам не знаю, а якщо дійсно, то вони треба, щоб вносити більше дамагу по противнику і ламати їм щиток їхній. І якщо зламавши щиток якоюсь стихією, ви отримуєте своєрідний ефект. Тобто, ламаючи фізичною шкодою щиток, противник кровоточить. Якщо вогнем, то загоряється, якщо льодом, то замерзає. Все зрозуміло. Це, мабуть, все з геймплеєм, і так я не буду говорити про додаткові завдання.
Він хороший, добренький, але я трошки відчуваю, що у нього немає чогось такого цікавого, нестандартності, мабуть. По-перше, локація, на якій головний герой броде, то космічна станція, стандартна якась. Потім йде відсилка на Фростпанк з більш європейським містобудівним плануванням, з майже тою британською машиною, у якої три колеса, а під містом вайб Dishonored, як для мене. Ах, ще пулі П Н Г, пулі П Н Г, пулі П Н Г. Бенгери є. Наприклад, коли вперше потяг відправляється, оця музика дала мурахам походити по моєму тілу. Ах, і ще, коли почалась друга фаза бою з босом другої локації, блін, згадав просто Linkin Park та і той мем з кінцівкою трансформерів, якщо щось виходило у дві тисячі сьомому році. Бо чисто такий вайб, що починається What I Have Done. Та окрім цього, касцена просто офігезна, а не всюди є касцена. І це трошки і дуже погано. Проте і видно, куди гроші йдуть на офігезні касцени. Але більшість музики, як сказати, добра, а вона мені згадує інші ігри. Врятуйте мене від цього. Ну він є, але про нього не буду говорити. Але ось про додаткові квести. Ну як сказати, порівнюючи з Геншином, квести про інших персонажів розкривають персонажів, а не зроблені для кеків. Є квестова лінія з Хук, ось цією маленькою дівчинкою, лідером кротів такої маленької організації для дітей під керівництвом Wildfire. Ну, квести розкривають її як особу, яка зробить якусь приємну річ рідної людини, яка б перешкода не була б. І річ, яка не лізе до сюжету, це писанина та озвучка. Додаткові квести про персонажів озвучені, додаткові вибори навіть в додаткових квестах озвучені, а писанина, а писанина про зустріч з Айоном, загальною назвою божків цього виміру, в розумі впливає, що ви граєте не в гача-гру, а в Disco Elysium. І все, стоїш в стані, але окрім цього, є ще й багато іншого прикольного в стилі Disco Elysium. Але щось то я не пригадую. Може, хто грав, напише в коментарях.
Ну, це бойовка. Вона ж має тільки дві атаки та ульт. Мудрувати не треба. Другою є система друзів, яка не використовується наповну. Ну як не використовується наповну? Ну є помічні персонажі від друзів, в іншому нічого. Ну, чату з друзями немає, та й поки не зрозуміло, на що ті друзі треба. Ну і це усе в проблемах. Добре, як то сказати? То все, що я думав сказати про цю гру, можете собі зіграти, можете і награти. Все залежно від вас. А я пішов продовжувати себе мучити озвученням квесту монстро дівчат. До скорої зустрічі!